Всім привіт, друзі! Це довгоочікуваний експеримент, де ми будемо продавати айфони достатньо дорогі, не тільки бюджетні. Тому дивіться відео до кінця, воно вийшло дуже цікаве, а також дам вам поради, якщо ви хочете зайнятися перепродажем айфонів. Сьогодні ми будемо перепродавати не тільки дешеві айфони, а навіть достатньо дорогі. Тому відео вийшло дуже-дуже цікаве, експеримент получився дуже прибутковий, обов'язково дивіться його до кінця, всім бажаю гарного перегляду. Друзі, а також не забувайте за мій конкурс на двісті гривень за коментар по темі відео. Обов'язково напишіть якийсь коментар по темі відео і маєте можливість виграти двісті гривень. Буде два переможці, результати будуть в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Друзі, перший телефон, який ми будемо продавати, це айфон п'ять ес, який в мене залишився з минулого е, відео про перепродаж айфонів. Тоді я вирішив залишити собі, але зараз розумію, що особливо він мені не потрібен, тому я вирішив його продати. Тоді він був куплений за сімсот гривень, здається, виставив я його на продаж за тисячу двісті. Я надію, що все ж таки хтось за ці гроші його забере, бо перед Новим роком купували такі айфони достатньо дорого, а зараз попит дуже сильно впав, тому я думаю, що може бути достатньо складно продати його за ці гроші. Так, друзі, цей телефон провисів в нас на продажі три дні, і зараз в мене його замовили о ел ікс з доставкою за тисячу двісті гривень. Е, я думаю, що це дуже-дуже гарна ціна, враховуючи, що минулий експеримент я проводив перед Новим роком, і тоді попит на ці телефони був набагато вищий, ніж зараз. Тому прайс вообще за цей телефон, я б навіть сказав, зараз дороговатий, е, тому повезло, я надію, що людина його з почти забере, а я зараз іду його відправляти. Друзі, пройшло майже два дні, і людина забрала телефон з почти за тисячу двісті гривень, плюс комісія о ел ікс, приблизно чистий прибуток там чотириста шістдесят — чотириста сімдесят гривень. Я вважаю, що це дуже гарний прибуток, і я, чесно кажучи, думав, що цей телефон за тисячу двісті ніхто не забере. Друзі, тільки що мені попало в руки оголошення на о ел ікс, е, продають айфон дванадцять Pro Max на сто двадцять вісім гігабайт в ідеальному стані з рідним акумулятором. І в мене появилось бажання цей телефон придбати, тому що мені здається, він досить гарно коштує, тобто дуже гарний прайс, і на ньому спокійно, там, я думаю, навіть пару тисяч можна буде зверху заробити. Мені здається, достатньо ризиковано буде купувати цей телефон, але я думаю, що все ж таки я його куплю і спробую перепродати. Друзі, я вже зібрався, зараз буду виїжджати за цим айфоном, я його якісно перевірю на місці, ми з людиною зустрінемося в одному кафе, посидимо, я все перевірю і дуже надію, що телефон буде дійсно достойний. Друзі, можете привітати з покупкою iPhone дванадцять Pro Max. Е, я його активував, все повністю перевірив, все класно працює. Телефон я купив за чотирнадцять тисяч. Я вважаю, що це дуже-дуже хороша ціна, тому що я його зможу спокійно за шістнадцять продати, але виставлю за сімнадцять, можливо, навіть так хтось забере. І так, друзі, я відфоткав телефон, виклав його на о ел ікс, і телефон провисів на продажі близько чотирьох днів. Е, мені писали люди, телефонували, запитували, але на четвертий день, е, людина так само з мого міста подзвонила, запитала там пару уточняючих моментів по телефону і запропонувала зустрітися в місті, подивитись телефон вживу. Тому зараз я поїду і подивимося, чи людина цей телефон в мене купить. Друзі, можете мене привітати. Я зустрівся з людиною і продав iPhone дванадцять Pro Max за шістнадцять тисяч двісті гривень. І чистий прибуток в нас склав дві тисячі двісті гривень. І загальний прибуток за це відео, за цей експеримент в нас дві тисячі сімсот гривень. Друзі, зараз я сяду, буду моніторити о ел ікс, попробую знайти якісь також цікаве оголошення по вигідній ціні, щоб ми цей айфон могли перепродати дуже вигідно. Друзі, я також хотів сказати, що я створив телеграм-канал, в якому я перепродаю айфони, і там ви можете знайти як і для себе телефон, так і на перепродаж. Там будуть дуже гарні вигідні ціни, тому обов'язково перейдіть, підпишіться, а також там буде інформація про нові відео і про нові експерименти з перепродажем айфонів. Друзі, посеред ночі вирішив промоніторити о ел ікс і знайшов айфон десять, вже написав в чат людині, і на ранок, я думаю, людина відповість. І якщо все по телефону норм, то я готовий його замовляти, бо дуже гарна ціна, і якщо ми його купимо і перепродамо, зможемо дуже гарно заробити. Тому очікуємо відповідь від людини. Друзі, айфон десять я вирішив не купувати, бо він в не дуже хорошому стані і буде достатньо складно його перепродати. Давайте я вам покажу натомість, що я купив, тому що ця покупка виявилась максимально неочікуваною для мене. Дивіться, друзі, iPhone тринадцять Pro Max. Як все відбулось, як я його купив і чому саме цей телефон. Зустрівся з другом ввечері, просто покататись на машинах. І він мені каже, е, ну я йому розповів про те, що знімаю зараз експеримент, він каже, я хочу поміняти свій телефон, хочу купити шістнадцятий Pro Max, е, а цей в гарному стані, акумулятор в порядку, все по ньому добре, я його готовий тобі продати. Я кажу, звісно, давай. Е, ми з'їздили до нього додому, щоб забрати комплект, ну тобто коробку. Друзі, покупка максимально крута, зараз розповім, по чому купив і за скільки можна буде продати. І ще в мене отакий чехольчик він мені дав в подарунок. Друзі, коротше, я промоніторив, яка вартість на ці телефони, і я вважаю, що саме за цей двадцять вісім тисяч це взагалі хороша ціна, бо він ідеальний і він з дуже гарно збереженим рідним акумулятором. Тому зараз я його виставляю на о ел ікс. Я вже почав задумуватись, чи є мені його зміст взагалі продавати, бо він реально ідеальний, і я хотів би його залишити собі. Але експеримент є експеримент, я, напевно, все ж таки маю його продати, і, можливо, вже з зароблених коштів ми поступово вийдемо на якісь, на якусь суму, і я тоді зможу собі обновити телефон. Хоча реально я задумуюсь, може залишити цей, тому що ну, він прям дуже красивий, і може так і получиться, якщо я не зможу його продати. Друзі, на даний момент пройшло пару днів, телефон я так і продати поки що не можу, але за нього пише багато людей, багато дзвонять, запитують, тому я думаю, що все ж таки продати його зможу, але це вже буде в наступній частині про перепродаж айфонів.
Друзі, будь ласка, напишіть в коментарі, які б ідеї хотіли бачити на цьому каналі, тому що я буду до вас прислуховуватись. Не забувайте конкурс за коментар по темі відео. Друзі, обов'язково переходьте в Телеграм, підписуйтесь, там багато крутих способів заробітку онлайн, а також там багато е, спойлерів до нових відео. Також я там буду набирати для себе е, помічників якихось для того, щоб створювати якісь нові круті експерименти. Буду з вами якось комунікувати, будемо спілкуватися, там є чат. Також ви можете мені напряму написати, задати любі питання. Тому, друзі, я всім щиро дякую за перегляд.